У бактеріологічній лабораторії обласної лікарні у спеціальному аналізаторі досліджують біологічний матеріал пацієнтів.
Він пристосований для дослідження проб крові. Його особливість в тому, що це умний термостат, який володіє можливістю зчитувати появу навіть однієї мікробної клітини в поживному середовищі, в якому знаходиться зразок крові.
Завідувачка лабораторією Алла Чапала розповідає, тут утворюються медичні відходи категорії Б.
Категорія Б – це небезпечні відходи. В нашому підрозділі це відпрацьовані зразки біологічних культур, які не повинні виходити за межі незнезараженими. Ми проходимо навчання щодо сортування, правильності поводження і утилізації цих відходів.
Цю лабораторію оснащували у рамках створення Центру інфекційного контролю. Він єдиний в Україні і діє вже рік. Створили його для того, щоб запобігти зараженням медперсоналу та пацієнтів під час надання і отримання медичної допомоги. Про це розповіла завідувачка закладу Віта Постольник.
Основне, відповідно, завдання такого центру – це впровадження заходів профілактики інфекції, інфекційного контролю під час надання медичної допомоги. І, відповідно, епідеміологічне спостереження за інфекціями, які пов'язані з наданням медичної допомоги, і за мікроорганізмами, які мають механізми резистентності до антибактеріальних препаратів. Бо це на сьогоднішній день така глобальна проблема, яка визнана на міжнародному рівні.
Правилам інфекційного контролю та гігієни рук медпрацівників навчають постійно, додає Алла Чапала.
Дотримуємося усіх вимог, ми користуємося засобом індивідуального захисту, ми проходимо навчання по гігієнічній обробці рук, по обробці рук спиртвмісними дезінфектантами, антисептиками. Нас контролюють з цього приводу, і це навчання, ну, воно дає свої плоди, тобто ми користуємося всіми цими засобами і таким чином захищаємо себе.
Ми тут переслідуємо таку мету не лише безпека пацієнта в закладі охорони здоров'я, а й безпека самих співробітників, які надають саме медичну допомогу і повинні також дотримуватися таких безпечних умов.
В рамках цього проєкту лікарня також отримала сучасне дезінфекційне та стерилізаційне обладнання, каже Віта Постольник.
Повний цикл оброблення медичних виробів багаторазового використання. Це і миття, і дезінфекція, і пакування, і стерилізація відповідним там методом. Треба якісь стерилізатори, треба мийно-дезінфекційні машини, приміщення, обладнання, навчання, маршруту цього контамінованого або чистого інструментарію в операційну. Це взагалі таке глобальне дуже питання, що можна впроваджувати протягом трьох-п'яти років.
Як розповіла завідувачка центру Віта Постольник, у регіоні такий центр запрацював за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.